Що, якщо я скажу тобі, що досягти ось такий результат можна, взагалі не чіпаючи жодних інструментів кольорокорекції, які є в DaVinci? Це все ще вбудований функціонал, це все ще вкладка Color і всього лише кілька нод з одним єдиним ефектом. І так, як вже зрозуміло з назви та прев'ю цього відео, сьогодні говоримо про D C T L. Розбираємось, що це таке, як воно працює і як тобі з ним працювати. Коротко покажу і поясню, як працювати з кількома D C T L-ками, які я сам використовую дуже часто, буквально п'ять-шість штучок. Ну і звісно ж, я поділюся ними, залишивши усі посилання внизу в описі до відео. Починаємо, як завжди, з того, що розберемося, що таке D C T L, для чого воно існує і як цим користуватись. Бо зазвичай про D C T L, ну, як на мене, говорять занадто абстрактно, а це не мій підхід. Якщо ж тебе це не цікавить, тоді нагадую про існування тайм-кодів, якими можна користуватися і переходити одразу до наступної, менш душної частини відео. Отже, D C T L – DaVinci Color Transform Language. Це мова програмування, створена компанією Blackmagic Design для написання користувацьких інструментів обробки зображення у програмі DaVinci Resolve. Вона дозволяє професійним колористам та розробникам створювати власні математичні алгоритми для кольорокорекції, трансформації колірних просторів або ж створення різних візуальних ефектів. І все це прораховується відеокартою, за рахунок чого працює максимально швидко. Якщо спростити, то D C T L – це не інструмент, це скоріше формат або ж спосіб створення інструментів. А фактично це просто невеличкий файл з формулою, який каже DaVinci, що конкретно і як конкретно потрібно змінити у зображенні. І це все. І це, як мені здається, головна причина, чому навколо D C T L купа плутанини. Бо коли тобі кажуть щось типу «дивись, от таку от красу я накрутив, використовуючи D C T L», то це звучить так, ніби є якийсь окремий інструмент, магічний, за допомогою якого можна дуже просто нарулити отут бажану всіма кіношну картинку. Щось типу кнопки «зробити гарно». А по факту вони просто використовують конкретний D C T L файл, який хтось колись написав під конкретну задачу. От і все. Ну і останній, але важливий момент. D C T L – це зовсім не чарівна таблетка, не ота от кнопка «зробити гарно». Він не робить картинку кращою сам по собі. І це взагалі не щось обов'язкове, не наступний рівень, на який потрібно перейти. Якщо тобі вистачає Color Space Transform, кривих та інших стандартних інструментів, ти нічого не втрачаєш.
Але D C T L стає корисним у той момент, коли ти впираєшся в обмеження інтерфейсу, коли ти розумієш, що саме ти хочеш зробити з сигналом, але в Resolve просто немає такої крутілки. Ну або ж доводиться раз за разом крутити паралельно декілька інструментів, щоб отримати певний, конкретний, потрібний саме тобі результат. Втім, є D C T L, які написані спеціально для спрощення життя колориста. Тобто результат їх роботи ти ніколи не побачиш у фінальному рендері. Але з їх допомогою можна сильно спростити собі життя і прискорити роботу. Чим пропоную зараз нарешті і зайнятися. Переходимо до практики. Починаємо з базового. Як додати D C T L у DaVinci Resolve. На вкладці Color переходимо у вкладку LUTs. Тут на саму основну папку, в якій зібрані всі мої лути, я натискаю праву кнопку миші, обираю Reveal in Finder. Ну або ж Reveal in Explorer, якщо ти на Windows. Натискаю, і тепер DaVinci відкриває мені мою папку з лутами. Тут, в цій папці, просто для зручності, я створюю нову папочку, називаю її D C T L, максимально логічно, відкриваю і вже в цю папку закидаю всі свої скачені D C T L-ки. Тепер, після перезавантаження DaVinci, я йду у вкладку Ефекти, шукаю тут D C T L і просто перетягую його на ноду. А далі з випадаючого списку обираю потрібну мені D C T L-ку і працюю з нею. В мене, як бачиш, їх тут чимало. З ними усіма, очевидно, ми розбиратися не будемо. Я покажу та розкажу лише про ті, якими я особисто користуюся практично в кожному своєму проєкті. Ну, принаймні якоюсь однією з них. Тут уже залежить від задачі. А також я буду розповідати тільки про безкоштовні ті, які є у вільному доступі. І перша D C T L, про яку я хотів би розповісти, це в мене J P двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Обираю. Одразу сталося щось дуже страшне. Е, суть в тому, що її можна використовувати замість Color Space Transform. Тобто, в мене от зараз тут, як бачиш, є Color Space Transform In і другий Color Space Transform, це я переводжу DaVinci Wide Gamut Intermediate в стандартний Rec сімсот дев'ять Gamma два і чотири. Використовуючи ж цю D C T L-ку, я можу не використовувати другий Color Space Transform, тому що в цій D C T L є свій вбудований функціонал трансформації колірних просторів. Ось тут от знизу. Я бачу, що в мене вибрано Input DaVinci Wide Gamut, DaVinci Intermediate. Це якраз таки те, що віддає мені перший Color Space Transform. І Output Rec сімсот дев'ять Gamma два і чотири. Якраз те, що мені потрібно. Єдине, що тут я отримую не просто технічно правильну конвертацію. Це все ще математично коректно, але з певною дрібкою, ну, такого естетичного допрацювання картинки.
Саме ця D C T L не дасть якогось глобального візуального результату. Зараз ми бачимо з правого боку це Color Space Transform, а з лівого боку, ну, оцього от сплітскріна, це якраз таки D C T L. Тобто різниця є, але вона не така вже, щоб прям і глобальна. Давай переходимо до слайдерів. Тут все досить просто. Маємо три блоки контролю каналів: R, G та B. Overall Rotate Hue. Ці слайдери провертають відтінок того чи іншого каналу, впливають на всю картинку одразу. Highlight Rotate Hue робить абсолютно те саме, але впливає тільки на світлі ділянки картинки. Ну і Purity. Ці слайдери додають інтенсивності кольору, тобто робить червоний червонішим, синіший синішим, ну а зеленим, логічно, зеленішим. І з цією D C T L-кою потрібно експериментувати, тому що на деяких кадрах, як ось цей от в мене зараз, різниця майже непомітна, особливо якщо я до цього не робив жодних корекцій. А от на інших, як от зараз я перейду, давай скопіюю цю D C T L-ку, перейду на отакий от кадр, зроблю нову ноду і я просто вставлю свою ноду з попереднього кадру. Вимикаю другий Color Space Transform, і отут вже різницю можна помітити набагато чіткіше. Давай зробимо картинку більшою. Тепер я вмикаю порівняння і дивимось. З правого боку в мене результат роботи стандартного Color Space Transform. З лівого боку в мене відпрацьовує D C T L. Знову ж таки, це все ще математично коректно, ну але результат наглядно ти бачиш, що він кардинально інший. Я не скажу, що це краще, він просто інший. І тут уже потрібно дивитися і приймати рішення, чи тобі подобається такий результат, чи ні. А, докрутити, очевидно, можна різними слайдерами. Тут, до речі, оця от група Highlight Rotate Hue, в попередньому кадрі ця група слайдерів практично ні на що не впливала. Там просто не до кінця була розкручена картинка, і в хайлайтах майже ніяких відтінків не було. А от тут у нас дуже яскраво світиться дракончик. Давай я виключу порівняння. І якщо ми будемо крутити вже ці слайдери, то в хайлайтах я можу змінювати колір відтінків кольорів. Так само я можу додати трошки більше, трошки менше зеленого, докрутити там по синьому, ну тут синього немає. Далі я можу покрутити загальний слайдер щільності кольору, ну і вже дивлячись на картинку, приймати рішення, чи мені подобається такий результат, чи ні. Переходимо до наступної D C T L-ки, і давай я оберу інший кадр. Давай оцей от. Копіюю грейд з попереднього. Далі йду в D C T L і міняю на Film Density. Говоримо про нього. За результатом своєї роботи він дуже схожий на попередній, але тут все трошечки простіше. Маємо всього кілька дуже логічних слайдерів.
Е, перший це у нас Film Density, він впливає в цілому на всю картинку і додає глибини кольору. Давай для більшої наглядності, по-перше, я його скину ще разок, створю ще одну ноду і чуть-чуть підкручу насиченість. Е, далі повертаюсь знову ж таки до D C T L і підкручую е, Film Density. Як ти бачиш, кольори стають глибшими. Далі ми можемо пропрацювати по каналам Red Weight, Green і Blue Weight. Що вони означають? Ми цими слайдерами типу як додаємо ваги певному кольору, певному каналу, червоному, зеленому або синьому. Тобто, якщо я зараз підкручу червоний канал, в червоному каналі в мене якраз таки знаходиться skin tone. І як ти бачиш, таким чином я роблю skin tone дівчинки глибшим по кольору, а от вода стає світлішою. Тобто синьому каналу я приділяю менше тієї самої умовної ваги. Втім, я можу підкрутити трошечки синього і зробити дівчинку чуть-чуть світлішою. Чим досить просто і гарно я можу додати саме колірного контрасту до картинки. Тобто ось у нас було і стало. Наступне, що хотілося б показати, давай знову ж таки перейдемо до іншого кадра. Скопіюю грейд з самого першого. Далі переходжу в D C T L і обираю OpenDRT. Для цієї D C T L мені взагалі не потрібні Color Space Transform. Вона все робить самостійно. Тут з важливого, грубо кажучи, всього два параметри. Мені потрібно правильно проставити інпути та аутпути. Якщо ж інпутів під саме твою камеру тут немає, тоді все просто так само, як і попереднього разу. Додаємо перед D C T L-кою ноду з Color Space Transform, переганяємо Color Space камери в DaVinci Wide Gamut, і тут в інпутах вибираємо, тут стандартно якраз таки стоїть DaVinci Wide Gamut Intermediate. Тобто робити прям взагалі нічого не потрібно. Я ж давай зараз оберу саме свій Sony S Log три. Далі перевіряємо просто на всякий випадок, щоб тут був Rec сімсот дев'ять Gamma два і чотири. Ну і по суті все. Тепер в розділі Look Preset я просто обираю потрібний мені лук. Давай знову ж таки я створю нову ноду, чуть-чуть піднакручу насиченості для того, щоб результат роботи D C T L був більш наглядно помітний. Також трошечки докручу контрасту. Так, і того ми маємо стандарт, Arriba, І купу інших, ну як купу, тут їх всього шість штучок, але досить цікавих, е, назвемо це лутами. Але окрім того, що я можу обрати одразу готовий лук, я можу ще й докрутити його різними е, іншими параметрами, доступними саме в Tone Scale пресеті і Creative White. Тобто, давай я можу обрати Ariba, наприклад. Далі додати більше контрасту і зробити картинку трошечки теплішою, обравши якраз таки Creative White. Ну, давай спробуємо п'ять п'ятсот, да. Мені подобається саме п'ять п'ятсот. Ну і перебираючи, експериментуючи з цими параметрами, можна досить швидко і просто прийти до результату, який тобі конкретно сподобається. Переходимо до наступної D C T L і давай знову ж таки зміню картинку. А, так, знову копіюю грейд з самого першого кадра. Далі обираю зі списку I C Saturator. Для його роботи мені знову ж таки потрібно обидва Color Space Transform. Це в нас супер проста, але дуже корисна D C T L. Тут маємо всього три слайдера. Перший — це у нас загальна насиченість. Другий слайдер — ліміт насиченості відносно хайлайтів. Ну і слайдер сабтрактів. Якщо тягнемо його вліво, то більше наближаємось до адитивної моделі роботи з насиченістю. Тобто, чим більш насичений колір, тим більш він стає яскравим. Якщо ж я потягну його вправо, то більше наближаюсь до subtractive моделі. Тобто я збільшую насиченість, не збільшуючи при цьому яскравість кольору. Про це, до речі, в мене є окреме відео, в якому я детально розповідаю все про насиченість. Якщо цікаво, підказка з'явилася десь вгорі з правого боку. Переходимо до наступної D C T L, і це в мене Tetra. Супер проста, хоча на перший погляд так не здається, і супер потужна штука. Тут я можу нарулити буквально будь-який колір, керуючись тільки оцими от слайдерами. З керування тут все досить логічно та просто. Маю купу слайдерів. Е, перший, наприклад, Red Red. Е, цим слайдером я можу дозувати кількість червоного в червоному каналі. Тобто, якщо я тягну його вправо, в червоний канал своєї картинки, я додаю більше червоного. Як ти бачиш, дівчинка стала дуже червоною. Далі Red Green в червоний канал я додаю зеленого і отримую майже Шрека. Давай зараз перейдемо до ось цього кадру, скопіюю грейд. Далі давай, наприклад, зробимо нашу воду, яка зараз ближче до цианового, більш синьою. Для цього шукаю циановий колір, ось тут він є, а саме пару Cyan Blue. Тобто в циановий я буду додавати більше синього. Підкручую слайдер буквально трошечки і одразу отримую гарний пристойний результат.
Е, аналогічно можемо перейти давай до ось цього кадру, скопіюю грейд. Так, воду я вже підкрутив, зробив її синішою. Тепер також можемо попрацювати з цими от квіточками. Е, вони в мене, здається, в мадженті, да? Да. І я, наприклад, ці квіти можу зробити червоними, що мені в даному кадрі, наприклад, подобається набагато більше. Тобто в мене була отака от картинка з циановим басейном і рожевими квітами, а я зробив червоні квіти і більш синій басейн. Круто! Тепер давай перейдемо знову ж таки до цього самого кадра. Тут чіпати вже нічого не буду. Зараз ми переходимо до наступної D C T L, вже останньої. Створюю нову ноду, додаю знову ж таки ефект D C T L і обираю Pixel Tool Checker. Це якраз таки та нода, про яку я говорив на початку, результат роботи якої у фінальний рендер ніколи не піде. Вона слугує виключно для того, щоб контролювати свою роботу. Я особисто тут використовую лише оці от перші три чекбокса. Перший в мене відповідає за False Color, тобто за контроль експозиції. Далі Skin Checker, оце якраз таки я використовую найбільш часто. І White Balance, тобто баланс білого. Вмикаючи, вимикаючи, я можу спокійно контролювати, ну, відповідно, баланс білого, або skin tone, або ж експозицію. Ноду з цією D C T L-кою завжди потрібно додавати в самому кінці, щоб вона відпрацьовувала якраз таки по всьому результату. Тобто зараз вона в мене стоїть вже після фінального Color Space Transform, який переганяє картинку в Rec сімсот дев'ять. І відповідно зараз я давай поставлю Skin Checker і подивлюсь. Тут я маю три індикатори. Е, якщо шкіра в мене підсвічується зеленим, значить вона занадто жовта. Давай знову ж таки зроблю картинку більшою. Якщо шкіра підсвічується жовтеньким, значить це правильний skin tone. Ну і якщо червоним, значить шкіра занадто жовта. І відповідно, давай повернусь до ось цієї тетри. Тут можна покрутити червоний канал, і ти бачиш, я додаю в червоний ще більше червоного. Відповідно, по індикації Pixel Tool я бачу, що дівчинка в мене стане занадто червоною. Мені ж таке зовсім не потрібно, тому я можу або повернути назад червоний колір, або ж за потреби додати трошки більше зеленого, чим вправити skin tone у правильний відтінок. Так, ну і на цьому я закінчу перебирати свої D C T L-ки. В мене їх, як ти бачив, досить багато, і кожна з них виконує якусь свою специфічну функцію у свій специфічний спосіб.
Всього цих D C T L існує, ну, без перебільшення сотні, якщо не тисячі. І зараз я показав тільки ті, які я сам використовую у своїй роботі. І тільки ті, які є безкоштовні у вільному доступі. Нагадую, що посилання на них будуть в описі до цього відео. Зараз же, наостанок, давай я скину грейд для цього кадру і зробимо повністю кольорокорекцію, використовуючи тільки D C T L, які ми щойно розглянули. Накидаємо першу. Тут я оберу, мабуть, OpenDRT, тому що я за допомогою цієї D C T L можу зробити конвертацію своєї картинки з S-Log в Rec сімсот дев'ять. Обираємо знову ж таки Sony Cine, Sony S-Log три, перевіряємо Gamma два і чотири Rec сімсот дев'ять. Далі я виберу якийсь лук. Давай поки що просто візьму Colorful. Далі створюємо нову ноду. Знову ж таки, накидаємо ефект D C T L. Тут обираю, давай сатуратор. Трошки підкрутимо насиченість, буквально чуть-чуть. Угу. І підкручу її саме в Subtractive. Десь от сюди. Окей. Створюю ще одну ноду, знову ж таки D C T L-ку. І цього разу я візьму Tetra. Е, зроблю те саме, що ми вже і робили. Зроблю воду трошки більш голубою. Або, можливо, давай зроблю її чуть більше циановою, навпаки. Десь от типу така. Типа як лазурна. Окей. А, далі створюю ще одну ноду. Знову ж таки D C T L-ка. А, тепер я виберу Film Density. Тут зроблю чуть-чуть більше глибини нашим кольорам. Поки що на цьому все. І останню, теоретично, я накину свій чекер для того, щоб перевірити, чи в мене все правильно зі скінтоном. Так, дівчинка трошки зеленить. Для цього попробую Nope. А, піду в саме тетру і заберу з червоного каналу трошки зелені. Є. Окей, вимикаю чекер, перевіряю результат. Добре. Давай ми зараз трошечки відділимо саме по колірному контрасту дівчинку від води. Це я можу зробити на, мабуть, red. Да, red white, і скручу його цілком в мінус. Угу. Ну і, в принципі, на цьому можна сказати усе. І давай зробимо трошки теплішим. Десь от сюди. Перевіряю знову ж таки скінтон. Так, ну, в принципі, В принципі, мене це влаштовує. Ну от і все. Як ти бачиш, можна отримати гарну картинку, взагалі не чіпаючи стандартні інструменти DaVinci. Але робити так не варто. Ну, принаймні, точно не брати це за звичку. На практиці D C T L найкраще працює не замість стандартних інструментів, а разом з ними, як точкове рішення конкретних проблем. І саме так його зазвичай використовують люди, які вже давно сидять у Resolve. Якщо ти не розумієш, що відбувається з сигналом, не розумієш, що конкретно ти хочеш отримати, D C T L просто швидше покаже цю проблему. Саме тому, як завжди, нагадую, вік живи, вік учись. Ну і до зустрічі в наступних відео, в яких ми якраз таки і будемо розбиратися з різними проблемами та їх вирішенням.